Постійно підозрюєте в чомусь свого чоловіка, контролюєте, боїтеся, щоб він вам не зрадив. І це каже про те, що у вас є страх бути покинутою. Він записується на несвідомому рівні. Можливо, ваші батьки, коли ви були маленькі, розлучилися. І цей страх ви считали з мами. І давайте таку практику зробимо. Відчуйте цей страх бути покинутою, який він для вас, де він в вашому тілі живе. І уявіть перед собою образ мами. І зараз вам там один рік. Відчуйте себе, вам один рік, і ви кажете мамі: мама, я повертаю тобі твій страх бути покинутою. Ти себе відчувала покинутою, і ти дуже боялася. І він тобі допоміг вижити цей страх. А зараз все по-іншому. Зараз можна жити не через страх, а через довіру. Я обираю довіряти і повертаю тобі страх бути покинутою. І метафорично так витягуєте і віддавайте мамі. Мамі він дійсно допоміг тоді вижити, а вам він уже не потрібен.